Вітаю вас! В ефірі «Фактор безпеки». Для політиків, експертів і світової громадськості загалом є очевидним той факт, що існуючі виклики потребують адекватної відповіді на них. Поряд з традиційними джерелами небезпеки, провідні держави світу і міжнародні організації вимушені протистояти таким загрозам, як локальні конфлікти, міжнародний тероризм, розкрадання ядерних матеріалів. НАТО – організація, яка налічує двадцять вісім країн Європи і Північної Америки, покликана давати адекватну відповідь викликам сучасності. Сьогодні Альянс здійснює десятки військових та цивільних місій у багатьох регіонах світу. Події останніх десятиліть підтвердили, що міжнародні організації на кшталт Північно-Атлантичного альянсу НАТО відіграють важливу роль у підтриманні миру і безпеки у Європі та в світі загалом. Як би не критикували НАТО, не можна не визнати, що ця організація понад шість десятиліть залишається єдиним дієвим практичним інструментом, здатним ефективно протистояти так званим викликам сучасності. Здатність захищати не лише громадян країн-членів НАТО, а й тих, хто потребує допомоги, Альянс довів під час подій на Балканах, в ході операції в Афганістані, а також своєї місії в Лівії, де на виконання мандату ООН та за сприяння Ліги арабських держав НАТО стало на захист цивільного населення країни. Під час останнього саміту НАТО у Чикаго керівництво Альянсу та лідери країн-союзників підтвердили, що не збираються згортати діючі сьогодні місії, спрямовані на підтримання миру і безпеки. Такі операції НАТО, як «Океанський щит», активні зусилля, спрямовані на протидію піратству та міжнародному тероризму, діятимуть і надалі, що підтверджено декларацією Чикаського саміту НАТО.
Альянс залишається відданим справі підтримання стабільності та безпеки у стратегічно важливому Балканському регіоні. Ми знову підтверджуємо нашу цілковиту підтримку місії сил Кейфор, які продовжують діяти обережно, твердо та неупереджено відповідно до мандата ООН, визначено резолюцією Ради безпеки ООН дванадцять сорок чотири. З вересня минулого року, коли місія Європейського Союзу ЄУЛЕКС спільно з державними установами Косово запровадила прикордонний режим контролю на цих воротах, ми зіткнулися з виникненням великої кількості штучно створених перешкод, які відокремлюють північ Косово від території основної частини краю і в той же час заважають Кайфор, а також ЄУЛЕКС вільно пересуватися в цьому районі.
Since the sixteenth of September, when EULEX together with the institutions in Kosovo established a border regime at the respective gates, we faced a big number of roadblocks, um, isolating the northern Kosovo territory from uh, the mainland of Kosovo.
Місія із забезпечення верховенства закону ЄУЛЕКС надає сприяння поліції, органам судової системи і митниці Косова. Вона також керує перепускним пунктом на північному кордоні краю, куди і направляється ця колона. Етнічні серби на півночі Косова не визнають декларації дві тисячі восьмого року про незалежність Косова. Вони створюють численні дорожні блоки, як ось тут на околиці Митровиці, з метою перешкоджання владі Пріштіни, встановлення контролю над перетином кордонів. Під час руху колони раз за разом з'являються контрольно-пропускні пункти сербів, які, однак, миротворці проходять без проблем. Всього лише кілька днів тому сербська меншина розпочала демонтаж цих дорожніх блоків. За словами командира, цього вдалося досягти внаслідок переговорів та консультацій з місцевим населенням.
Ми знаходимося тут для охорони воріт, для того, аби проїзд до Сербії залишався відкритим.
We're here to keep the gate, the uh, entry here into Serbia open, uh, here to provide security for that gate.
Ми забезпечуємо безпеку та спокій, в тому числі для ЄУЛЕКС, які здійснюють тут митний контроль.
Поки що серби дотримуються взятих на себе зобов'язань. Ворота відкриті, а перешкоди для блокування доріг демонтовані.
Вони самі прибрали ці перешкоди, і протягом тривалого періоду проїзд залишатиметься вільним. Тепер тут все абсолютно відкрито, але там попереду, на території Сербії, деякі дороги на невизначений час ще закриті. Ми не знаємо, яка там ситуація, однак це вже територія Сербії.
Місія Євросоюзу ЄУЛЕКС і НАТО є хорошим прикладом, як дві потужні організації можуть ефективно діяти спільно, при цьому не конкуруючи одна з одною. Завдяки цьому створюється надійний і міцний фундамент позитивного завершення балканської кризи, встановлення миру і злагоди в цьому багатостраждальному регіоні. Хоча робити прогнози, кажуть, справа невдячна, проте саме заради них НАТО і Є С будують плани конкретних дій на Балканах.
Сьогодні Сили безпеки Косово – це легко озброєна структура, це не армія.
K S F, the Kosovo Security Force, is a, a structure lightly armed.
Це структура, яка повинна прийти на допомогу місцевим органам у надзвичайному випадку, для прикладу.
Is not an army.
Зараз ми приділяємо головну увагу загальній підготовці цих сил.
Uh, is very important.
Ми співпрацюємо з десятьма групами підготовки НАТО з багатьох країн, які об'єднані однією метою – підготування відповідно до стандартів НАТО всіх членів Сил безпеки Косово.
Uh, I think that is very important to stress this concept. It's not an army. It's a, a structure in order to support the local institution in case of emergency situation.
Нам необхідно підготувати фахівців для кожної ланки сил безпеки, починаючи від рядового і закінчуючи старшими начальниками.
Uh, obviously that the main effort in this moment is uh, uh,
В квітні на військовій базі Бондстіл була проведена чергова ротація українського національного контингенту у Косово. Національний контингент складається з чотирьох спеціальних взводів та взводу матеріального забезпечення. Загалом у складі українського миротворчого підрозділу перебувають сто тридцять чотири військовослужбовців. Сьогодні Північно-Атлантичний альянс НАТО проводить і інші місії і операції за підтримання миру і безпеки. Серед них середземноморська антитерористична операція «Активні зусилля». Ця місія спрямована на протидію піратству «Океанський щит», що триває поблизу Африканського Рогу. Серед місій НАТО, у яких беруть участь військово-морські сили країн Альянсу, антитерористична операція «Активні зусилля» є найтривалішою. Вона була розпочата після трагічних подій у Нью-Йорку дві тисячі першого року і для виявлення і попередження терористичних дій у Середземному морі.
Це чудово побачити звільнених членів екіпажу корабля з Ірану і Пакистану, які невдовзі зможуть побачити свої сім'ї. Добре було, якби злочинці відповіли за законом у себе в країні. Тоді це може стати ще одним нашим успіхом.
Підозрювані у піратстві утримуються на борту Апсалону. Командир повинен отримати інструкції датської влади щодо затриманих, перш ніж корабель повернеться додому.
Проблема полягає в тому, хто має здійснювати судове переслідування. Загалом Данія не має юридичних підстав для судового переслідування піратів. Це означає, що ми повинні передати цих осіб країні, судові інстанції якої здатні притягнути затриманих нами піратів до відповідальності. А це дуже непросто на практиці.
НАТО не має повноважень для юридичного затримання і судового переслідування піратів. У деяких країн Альянсу існують двосторонні угоди з Кенією і Сейшельськими островами, які дозволяють передавати для кримінального переслідування підозрюваних у піратстві осіб.
Це човен і двигун, деяке інше обладнання, яке вони не встигли викинути за борт, перш ніж ми їх схопили. Вони і є головними доказами намірів піратів.
Капітан Фріс показує місце, де тримають злочинців. Вони знаходяться на палубі. За його словами, ув'язнені отримують триразове харчування та мають дозвіл перебувати на палубі один раз на день.
Без сумніву, ці люди злочинці, однак закон є закон.
НАТО, Є С та С Ш А спільно проводять операції з протидії піратству і роблять це доволі ефективно. Водночас представники Альянсу не забувають нагадувати судноплавцям вживати більше заходів для власної безпеки. Торік кількість захоплення у полон моряків скоротилася майже удвічі. Водночас кількість піратських нападів на цивільні судна залишилася незмінною – близько ста тридцяти випадків на рік.